Ну, а це ще одна асиметрична відповідь країні-терористці, яку в світі вже назвали величезним приниженням для Путіна. Високопоставлений російський генерал, ліквідований цього тижня не на фронті, а в Москві, лише за кілька кілометрів від Кремля. Грудень взагалі був щедрим на раптові смерті осіб, причетних до масового вбивства українців. І тут фото тільки кількох. То як цих воєнних злочинців наздогнала карма? І як розв'язана нею війна дедалі глибше заходить на територію самої Росії? Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова розкаже.
Це відео змусило здригнутися всю Росію. Шоста ранку, з під'їзду виходять двоє. Вибух. Ціль досягнуто. Вперше від початку війни з Росією в нашпигованій поліцією, ФСБівцями та спецпризначенцями Москві майстерно ліквідовано двозіркового генерала.
Феєрично. Таких операцій за останній час не було в світі.
Вбитий – це високопоставлений Ігор Кірілов, військовий злочинець, керував хімічними військами Р Ф. Це він розказував байки про бойових комарів та численні біолабораторії та наказував Росармії застосовувати проти наших оборонців на передовій заборонену хімічну зброю. Офіційно зафіксовано майже п'ять тисяч випадків використання хімбоєприпасів росіянами.
Кидаю з якоюсь отрутою.
У людини потім починається епілепсія, задихається.
Да, за- задихатися починаєш.
Вибухівку сховали в самокаті біля під'їзду. Операцію керували дистанційно через камеру в орендованому авто.
Українська спецслужба, вона намагається не повторювати минулі операції. Тобто, якщо раз це було зроблено, то наступний раз не варто вже очікувати, там буде щось нове.
Самокат прозвали українським пейджером, натякаючи на філігранну операцію в Лівані. Провідні західні ЗМІ активно обговорювали ліквідацію найвисокопоставленішого генерала українськими спецслужбами, підкреслюючи.
Секретне п'яте управління контррозвідки С Б У і ГУР, Українська військова розвідка діють на території Росії. Обидва агентства мають розгалужені мережі та методи роботи всередині країни.
Близько п'ятнадцяти операцій, які Служба безпеки, ГУР зробили на території Російської Федерації по ліквідації окремих людей.
Це заступник генконструктора К Б «Марс» Михайло Шацький. Займався модернізацією ракет. Минулого тижня в Підмосков'ї його ліквідували. Колаборант Сергій Євсюков, начальник Оленівської колонії, в якій два роки тому підірвали українських полонених. Два тижні тому вже його вибухом розірвало у власній машині. Валерій Транковський, начштабу сорок першої бригади Чорноморського флоту Р Ф, віддавав накази на пуск ракет по українських цивільних об'єктах. У листопаді не пережив вибуху машини в окупованому Криму. Дмитро Голенков, пілот п'ятдесят другого важкого бомбардувального полку Р Ф.
Злочинець, відповідальний за удари по Дніпру чотирнадцятого січня двадцять третього року та удару по Т Ц «Амстор» в Кременчузі влітку двадцять другого. Його ракети вбили шістдесят дев'ять цивільних. двадцятого жовтня двадцять четвертого року сконав від удару молотком в яблуневому саду біля Брянська. Це командир підводного човна «Краснодар» Станіслав Ржицький. Відповідальний за удар по Вінниці чотирнадцятого липня двадцять другого, де загинуло двадцять сім цивільних. У липні двадцять третього у Станіслава Ржицького була остання пробіжка в Краснодарі. Воєнного злочинця розстріляли. Пропагандиста Владлена Татарського ліквідував його ж позолочений і замінований бюст на виступі в Петербурзі другого квітня двадцять третього року. Рік тому у грудні в Підмосков'ї дві кулі наздогнали Іллю Ківу. Офіційно українські спецслужби не взяли на себе відповідальність за жодне з вбивств, але вироки і виконання мають систему.
Є певна класифікація людей. Наприклад, люди, які носять однострій. Люди, які не носять однострій, які не є на державній службі. Соловйов, Скабєєва, Попов і поїхали. І до останнього воєнкора. Тому є ціль номер два, ціль номер три.
Ці страти воєнних злочинців оперативну ситуацію на полі бою не міняють, але стратегії війни в Кремлі і ті, хто вірить в безкарність, втрачають певність і бажання продовжувати. Цього тижня не лише ліквідовували воєнних злочинців, а й випалювали воєнну інфраструктуру на Росію. Комбінованим ударом наші атакували комбінат «Кам'янський» за сто сімдесят кілометрів від лінії фронту на Ростовщині. Там критично пошкоджені дві будівлі. Ціль вкрай важлива. Тут росіяни виробляють паливо для ураганів, смерчей, іскандерів та ракет «Ярс», на базі яких Путін робить свій «Орєшнік». І це не єдина вдала атака на Ростовщині. Новошахтинський нафтопереробний запалав після атаки дронів та ракет українського виробництва. Вразили установку первинної переробки. Палало добряче. Цей ен пе зе був єдиний ще діючий ен пе зе в Ростовській області. В ніч проти неділі наші Б П Л А атакували й Орловську область. Є влучання в нафтобазу.
Ни одна их.
Діду, їдемо, діду, їдемо.
Дед, поехали.
Це Рильськ, Курщина. Прилетіло по гуртожитку офіцерів і не тільки. Росіяни писали про п'ятдесят ударів по місту. Детонація Б К тривала довго. Місто без світла та тепла. Дрони атакували й Казань. Там розташований ключовий для РосВПК пороховий завод. На жаль, російський РЕБ трохи збив дрони з маршруту.
Шість вибухів пролунало на вихідних і в окупованому Донецьку. Розтрощена будівля Ф С Б. Ще на Росії цього тижня активувався партизанський рух. Знову палали військкомати та автівки поліції в різних містах та регіонах. А у Новосибірську партизани спалили армійські паливозаправники прямісінько на території військової частини. Добряче детонувало на околицях Мурманська за тисячу дев'ятсот кілометрів від українського кордону, неподалік від аеродрому, де базуються ворожі бомбардувальники та Ка п'ятдесят два. А на аеродромі у Московській області вибухнув військово-транспортний літак Ан сімдесят два за чотири з половиною мільйони доларів. Чому літак вибухнув і чи причетні українські спецслужби, розвідка не каже. Але своє повідомлення почала зі слів «Гуркіт під Москвою». Оксана Радіонова, Андрій Марченко та Ігор Каленюк. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.